Привіт, друзі! Ми в Таїланді знайшли диво, яке раніше ніколи не бачили. Це творог. Уявляєте? Творог. Або сир. Правильніше. Раніше ми скільки не шукали, не могли знайти жодного. А це виробництво Таїланду. Подивимося, який він тут і наскільки він відрізняється від нашого. Вперше відкриваємо. Він дорогий, 57 бат. Це майже 2 долари. Але на смак наступний раз я його купувати не буду. Він трошки солонуватий, трошки солодкий і якийсь неприємний присмак. Таке враження, що він частково козинний. Розчарування. Дякую за те, що дивитесь нас, підтримуєте, лайкайте, subscribe. До зустрічі. Пока.